Слава Україні! Під час виконання службових обов'язків помер військовослужбовець Андрій Шумінський. Світла пам'ять і шана Герою України.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І знову сумна звістка про те, що із нашого села відійшов у вічність, віддав своє життя за усіх нас, за Україну, за краще майбутнє для нашого народу, блаженої пам'яті Андрій Шумінський. Цвіт нації, молодь сьогодні, вона є прикладом для не тільки України, а для цілого світу, як треба любити, як треба дорожити не тільки сім'єю, родиною, але своєю рідною батьківщиною, в якій ти народився, в якій ти зростав і за яку ти віддав своє найдорогоцінніше, цей скарб від Господа, дар, людське життя. Господи, прийми оцю жертву, прийми наші молитви, щоб якнайскоріше закінчилася ця війна, яка в 21 столітті виявилася дуже жорстокою, такою нелюдяною, але війною, яка прийшла у наш край у центрі Європи. Боже, дай їм, щоб усі ми зрозуміли, що перед нами є світле майбутнє, за яке віддають своє життя наш великий цвіт нації, молоді хлопці, молоді дівчата, які ведуть за собою усіх нас. Бережи, Боже, наш край. Дай, Господи, щоби уже ніколи на нашій землі не проливалися сльози, а дай Боже, щоб якнайскоріше ми дочекали цієї перемоги і нам з очей лилися сльози радості за те, що настав цей мирний і благодатний час.
Він з перших днів війни пішов на війну захищати нашу країну. Він був добрий, допомагав людям дуже багато, жертовний. Був людина душа, мав золоті руки, все вмів зробити. Ну, і, звичайно, там мав якісь недостатки, ну, але була дуже добра людина. І шкода, що він так рано відійшов.